Такий вигляд нині має двір фермерського господарства «Світоч» у селі Яремівка, яке розташоване на межі Харківщини та Донеччини. З березня по вересень дві тисячі двадцять другого року село було під російською окупацією.
Від вас на надо, ви акт писали на машину? Ми Дія вас прийняла, але вона не пропустить оплати. Наше село було окуповане двадцять сьомого березня, був зірваний міст, і село Яремівка, де ми зараз знаходимося, воно було ну, в такому мішку, що люди не змогли ні виїхати, і так само і ми не змогли ні техніку вигнати, ні зерно вивезти. В складах залишилося багато зерна, пшениці було близько ста тонн, соняха двісті п'ятдесят тонн, кукурудза була, ну таке просо. Все це, понятно, що розграбоване, часть е, пропала, тому що склад розбитий.
Чоловік займається фермерством понад двадцять років. Каже, за цей час купив майже всю необхідну техніку для обробки полів. Нині усі трактори, комбайни, сівалки знищені.
Це наш оприскувач був, я його купив у дві тисячі двадцять першому році, ми за нього заплатили до мільйона гривень. Він йшов з комп'ютером, тут посекціонне відключення крил було, джі пі ес-навігатор, тобто ми могли виїжджати в поле, він прицепний на три тисячі літрів. Ми могли виїжджати, обробляти поле, не робити ні огріхів, ні перекриттів, нічого. Ну, тобто такий сучасний оприскувач, тільки придбаний, але, на жаль, не зберігся.
Був на території підприємства і склад паливно-мастильних матеріалів.
У нас було солярки більше п'яти кубів, але ми її трошки поховали, порозвозили, знали, що орки йшли, у них солярка закінчувалась, ми її ховали по людях, роздавали, щоб їм нічого не досталося.
До повномасштабного російського вторгнення фермер обробляв близько трьохсот гектарів землі, вирощував зернові та технічні культури. На період окупації Сергій із родиною виїхав із села.
Тільки деокупувала наш населений пункт, одинадцятого вересня офіційно дозволили в'їжджати десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах, можна було в Яремівку в'їхати, двадцять шостого, двадцять шостого, да, я вже був тут на місці, дивився, що залишилось від моєї бригади, від нашого бізнесу. І повернувся додому, в мене зруйнований на сто відсотків будинок, залишилася кухня, там літня баня. Ми бистренько з сином її відремонтували і вже рік живемо в літній кухні.
Обробляти та засівати землі фермер наразі не може через замінування.
На кожному полі у нас тут по шість ураганів на одному полі, на ста гектарах, де все засіяно ліпістками, ПМ-ками такими. Находили, находили і противотанкові. Тобто ми в поле не виїжджаємо, якби не хочеться ризикувати своїм життям, життям свої, свого сина або других інших людей когось нанімати. Чекаємо, що буде якась допомога.
Від держави в плані розмінування. Тому що на сьогоднішній день, щоб розмінувати гектар, це обстеження і розмінування від трьох до тринадцяти тисяч гривень. Ми цього, звісно, що не потягнемо. На цьому полі сто тринадцять гектарів. Перед війною тут було засіяна озима пшениця, яка стояла в ідеальному стані. І, на жаль, ми її не змогли убрати. Це поле вигоріло. Треба розмінувати, треба для того, щоб двигатись далі, відновлювати ці поля. Вони можуть давати продукцію, яку ми можемо реалізовувати і піднімати, відновлювати село, тому що це і орендна плата людям отримують, які десь до двох тисяч з гектара отримували до війни, які за ці кошти так само можуть і відновлюватися.
Незважаючи на проблеми, каже фермер, він налаштований відновити своє господарство.
Не намагався і не думав навіть, щоб покидати цю землю, кудись тікати і залишати. Тобто ми будемо відновлюватися, мрія є відновитися.
Сергій Кохан каже, що незважаючи на розбиту техніку та втрату врожаю минулоріч, вони готові висіяти до ста гектарів озимих, якщо територію вдасться розмінувати. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.